Одного дня у нас була повітряна тривога, і ми із шкільним парламентом сиділи в укритті, і щоб не тратити даремно часу, ми зробили таке невеличке засідання. І тут в голову дітей сяйнула така ідея зробити в школі волонтерський тиждень. Протягом тижня було заплановано, що кожного дня ми будемо щось збирати.
Після того, як адміністрація школи затвердила нам цю ідею, нам видали приміщення, в якому ми почали працювати. Нас в парламенті тринадцять чоловік, учні сьомих-одинадцятих класів. Кожної перерви ми прибігали сюди, і кожен мав свою роботу. Це був такий великий ажіотаж і рух, під час якому і дітям, і парламенту, навіть вчителям, і батькам було інтересно приходити сюди.
Перший день діти вирішили, що ми будемо збирати шкарпетки різних розмірів для наших військових. У вівторок ми вже збирали різні напої. Чай, каву, капучино, какао. В середу ми збирали солодке, печиво, цукерки. У четвер ми збирали інвентар для виготовлення свічок окопних для наших воїнів. Ось у нас є банок, дуже багато ми назбирали. Також діти принесли дуже багато парафіну, свічок. І ми будемо пробувати з шкільним парламентом їх тут виготовляти. І у п'ятницю ми збирали миючі засоби, вологі серветки, мило, шампуні, різні засоби гігієни. Завершував наш тиждень благодійний ярмарок, де діти готували свій стіл і презентували випічку, вироби ручної роботи. І виручні кошти ми будемо також віддавати на потреби наших військових.
Сьогоднішній день дуже хвилюючий. Всі наші ліцеїсти, і великі, і маленькі, готувалися до великої справи, щоб наблизити нашу перемогу.
Діти дуже активно разом зі своїми батьками до пізнього вечора вчора пекли горішки, трубочки, пончики, оформляли і з величезним задоволенням оформляли стіл, хоч це дуже маленькі діти ще, але вони з таким захватом взялися до цієї справи, щоб наблизити нашу перемогу. Я думаю, цей день запам'ятається усім, і великим, і маленьким. Слава Україні!
Але сьогодні найважливіше те, що ми бачимо оцих діточок маленьких, ми бачимо тут єдність дитини, батька, матері, влади в єдиній меті. Робимо спільну перемогу. Йдемо до перемоги, відстоюємо свої землі спільними зусиллями. Те, що сьогодні ви зробили цей захід, я низько кланяюся, діточки, вам щиро дякую і з'їм обов'язково з насолодою кожного класу пиріг перемоги.
Я хочу щиро подякувати усім, хто долучився до цього заходу. І сподіваюся, що кошти, які будуть вилучені на сьогоднішньому заході, допоможуть, наблизять перемогу, допоможуть нашим воїнам у тих потребах, які на сьогоднішній день є. Тому я щиро вітаю усіх, хто був сьогодні тут. Я щиро дякую усім, хто долучився. Успіху нам, перемоги! Слава Україні!